Друзі, вітаю всіх на каналі Kaixen. В цьому відео поговоримо про світлодіодні чіпи, які встановлені в автомобільних лінзах. Я розкажу вам, що таке основний та додатковий світлодіодний чіп, покажу, де вони знаходяться і на що впливають. Крім того, я розкажу вам, що таке матричні світлодіодні лінзи і чим вони відрізняються від лазерних. Тож не будемо гаяти час, погнали! Спочатку з'явилися бісвітлодіодні лінзи, які мали всього один світлодіодний чіп. Управління дальнім світлом відбувалося за рахунок зміщення електромагнітної шторки, така ж схема, як і у біксенонових лінзах. Трохи згодом з'явилися світлодіодні лінзи, які мали два чіпи, два відбивача. Один основний чіп, який знаходиться зверху, і один додатковий, який знаходиться під ним. Чіп має свій рефлектор. Ось так це виглядає. Задача додаткового чіпа – це покращити центральну пляму як на ближньому, так і на дальньому світлі. Схематично це можна показати ось так. Це робота основного чіпа, ось тут робота додаткового чіпа. Це ближнє світло і це дальнє світло. Це робота основного чіпа, ось дальнє світло. І тут з'являється такий кружечок, це додаткове світло від додаткового чіпа. Основний чіп може бути 6-ядерним, 9-ядерним, 12-ядерним і навіть 24-ядерним. І щодо додаткових чіпів. Бірефлекторні лінзи, вони мають додатковий чіп та рефлектор. Ось він знаходиться, як я вже казав, під основним. Матричні лінзи, вони мають під додатковим чіпом цілу матрицю світлодіодів, зазвичай по два, на які встановлені такі свої лінзи, кристали, суть якої переломити світло і направити безпосередньо в лінзу. Ось вони, їх видно зараз. Спробую краще показати. Ось по два. Тут також. Ну і лазерні лінзи. Лазерні лінзи мають ось такі ось трубки лазерні, які направлені в сторону додаткового рефлектора. Тобто там є також додатковий чіп, який має свій рефлектор, і туди ж і направлений цей лазер. Багато хто думає, що лазерні лінзи це вони взагалі лазерні, ні. Основний чіп у них є світлодіодний, я вже казав, зазвичай це потужний 9-ядерний чіп. І лише тільки ось ця зона, як я вже показав, вона доповнюється лазером. Тобто ця зона у вас буде залежати від того, який встановлено основний чіп.
Як зазвичай, він світлодіодний. Тому що, чому я це пояснюю? Тому що ось є лінза 90 Вт, на ній написано лазер. І багато хто вважає, що вона лазерна. Ні, вона не лазерна, як бачите, трубки тут немає. Але вона настільки потужна, що лазер тут дійсно буде зайвим. Тому що просто, щоб ви знали, що лазерні лінзи завжди мають ось таку от трубку, яка коштує, до речі, дуже дорого. Ну що ж, тепер ви знаєте, які бувають світлодіодні чіпи, які встановлюються в автомобільних biled лінзах. І певно, що ви чекаєте від мене якихось рекомендацій, тож якими чіпами краще купувати лінзи. Відповідь на це питання буде такою, що крім чіпів, лінза має інші важливі елементи, такі як відбивач, скло лінзи, відстань між склом до чіпа. Про це я казав в своєму першому відео. Хто не дивився, рекомендую подивитися. Зараз підсказку ми винесемо зверху. Тож, повертаючись до цього питання, відповім так, що якщо, наприклад, взяти лінзу Kaixen i2, який стоїть 6-ядерний чіп, і поставити в неї, встановити в неї чіп 12-ядерний, наприклад, від лінзи Kaixen X10, на виході ми отримаємо те, що на російськомовних ресурсах називається пересвітка. Тобто в центрі була буде така жирна пляма, і далі буде казати, що світла взагалі немає. Тому всі лінзи збалансовані по-своєму, і якщо ви хочете покращити світло, то я б рекомендував вам звернутися до нашу компанію, і наші менеджери підберуть лінзи відповідно до ваших вподобань, для того, щоб всі ваші сподівання були обов'язково виправдані. Тож, якщо дана інформація вам була корисною, підписуйтесь на канал, прошу підтримати канал своїм лайком. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бувайте, дякую за увагу. Пока!